Виконаємо наступне змагання. У школі відбулися змагання із бігу на дистанцію сто метрів серед десяти учасників. За відомими результатами змагань визначити найкращий час, найбільший час та кількість учнів, що пробігли із найкращим результатом. Для цього в середовищі Lazarus ми створимо новий проєкт і для запису значень використаємо поле Memo. Зробимо його достатньо великим, щоб в нас влізло десять записів. І додамо кнопку, яка буде в нас рахувати. Ми кнопці надамо назву "Обчислити". Так. Далі ми додамо е, три написи. Перший напис буде виводити найкращий результат. Другий е, напис буде виводити найбільший час, тобто найгірший результат фактично. І третій напис буде виводити кількість учнів, які пробігли з найкращим результатом. Ось перший це буде фактично показувати мінімальне значення, другий буде показувати максимальне значення, а третій буде показувати кількість елементів з мінімальним значенням. Запускаємо для кнопки обробник події onClick, тобто button click, іншими словами, і оголошуємо масив. Так, нам потрібно оголосити масив. Хай він у нас буде традиційно А. Він буде складатися з десяти елементів, але нумерацію ми будемо починати з нульового і закінчуючи дев'ятим для узгодження з полем memo, і вони в нас будуть дійсного типу, бо час, там у нас є хвилини, секунди, мілісекунди. Ну, візьмемо просто як дробове число чи дійсне число. Далі. Тепер ми оголосимо е, змінні інші. Змінна І буде відповідати за лічильник циклу. Е, змінна К буде відповідати за кількість учнів, які пробігли з найкращим результатом, тобто для значення елементів масиву, які мають мінімальне значення. І вони в нас будуть цілого типу. Далі. Змінна мінімальна, min і змінна max будуть відповідати за найкращий і найгірший час, ну, тобто мінімальне і максимальне значення. Оскільки в нас елементи мають в масиві е, значення дробового типу чи дійсного типу, то, то ці змінні мінімальне і максимальне будуть дійсного типу, тобто real. Заповнюємо масив.
В циклі від одного до дев'яти зчитуємо з поля memo і надаємо значення елементам масиву, ну, шляхом перетворення. А іте перетворюємо з, дроб, з рядка в дійсне число float і, відповідно, з елементу memo один lines ite. Так, після перетворення ми пошукаємо спочатку найменше значення. Для цього мінімальному значенню поки що присвоїмо значення самого першого елемента, а нульового. Пишемо цикл, але в циклі в нас немає потреби е, починати цей цикл з першого елемента. Ми будемо починати зразу з другого елемента, який має порядковий номер в нас одиничку е, по нашій нумерації. І закінчуючи останнім елементом, якщо наш елемент, якийсь там аїтий, є меншим за мінімальне значення, яке було до цього часу, то ми мінімальному значенню надаємо значення оцього найменшого елемента, що ми на даний час зустріли. І ось таким чином ми з тих всіх десяти елементів знайдемо найменший. Далі ми аналогічно рахуємо максимальний елемент, ну, по аналогічному принципу. Присвоїмо максимальному значення найпершого елемента, а нульове. Пишемо цикл, в якому починаємо з першого елемента, оскільки в нас нульовий вже використаний. І якщо наш е, якийсь там ітий елемент більший за максимальний, тоді ми максимальному надаємо значення оцього нашого аїтого, що ми зараз знайшли. І таким чином ми не знайдемо найбільший і найменший елемент. Тепер нам треба порахувати кількість елементів, які е, мають мінімальне значення. Для цього ми змінній k надаємо значення нуль поки що. І пишемо цикл знову від нуля до одинички. І якщо наш елемент аїтий дорівнює мінімальному, тоді ми змінній k надаємо значення k, яке було перед тим, додати одиничку. Ось таким чином ми порахували три, ну чи знайшли три наших потрібних величини. Мінімальну, максимальну і е, кількість. І тепер ми їх виведемо на екран. Для цього ми е, напису першому, його властивості caption, е, надамо значення мінімального елементу. Ми перетворимо з числа дійсного в рядок наш мінімальний елемент. Так само зробимо для другого напису. Ми значення label два caption надамо значення перетворення з цілого числа в рядок і максимального. А напису третьому, значенню caption, надамо значення, а тут ми будемо перетворювати ціле число і наша змінна k. Вона з цілого числа перетвориться в рядок. Ось наш, наша програма буде мати ось такий, ну, наш проект буде мати ось такий вигляд. Обробник подій button click. Ось це початок і оце кінець. Запускаємо на виконання. Ну, я пропустив then. Ось тут then пропущено. Ну, тобто вигляд буде чуть-чуть зміниться вже. Ось початок. Так зробимо. Ось кінець. Так, запускаємо ще раз. Так, саме перше число хай нас там буде п'ятнадцять. Найменше будемо одинадцять. Ми це одинадцять ведемо, ну, можливо, два рази. Так, у нас вже є шість чисел.
І найменше в нас число має бути одинадцять, воно зустрічається три рази, найбільше сімнадцять. Ну і їх все виконується. Тобто найменший час це одинадцять секунд, найбільший сімнадцять секунд, і з найменшим часом, тобто одинадцять число, в нас є три результати. Ось все виконано.